У трьох громадах Камінь-Каширського району – Камінь-Каширській, Маневицькій та Любешівській – стали до роботи 13 поліцейських офіцерів громад. Донедавна тут несли службу п'ятеро співробітників. Їх новоспечені колеги завершили спеціальний курс навчання, а напередодні отримали засоби для роботи – службові авто, обладнані усім необхідним для допомоги людям. Ключі від машин вручили начальниця управління взаємодії із громадами НПУ Майя Бреславська та заступник начальника ГУНП Віталій Ковальчук.
Поліцейський офіцер громади це проект, який реально діє, і ми близькі до громади.
І неважливо, мабуть, яке майно ви зараз отримаєте, який набір повноважень у вас є. Головне, щоб ви не забували про основні свої цінності, про цінності бути поряд з людьми, допомагати людям, бути сильним плечем в ваших громадах. Тоді ми можемо казати сміло, що в межах України, в межах регіону буде порядок, буде підтримка.
На Волині проект «Поліцейський офіцер громади» стартував у 2020-му. Відтоді у громадах несуть службу уже 64 ПОГи. Нині Камінь-Каширський район став першим районом в області і п'ятим в Україні, у якому усі п'ять територіальних громад долучилися до реалізації цього проекту.